Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо смачний салатик новорічний з корейської моркви, курочки, огірочка, яйце і кукурузка. Майонез та корейська морква в мене домашні, тому я скину відео під описом. Інгредієнтів в мене на дві отаких невеличких тарілочки. Ось такий смачненький салатик в нас вийшов. Всім смачного, всім до зустрічі!